двадцять першого грудня відбулась комісія з питань житлово-комунального господарства. На порядок денний було винесено вісім питань. Посадовці дискутували, сперечалися, проте приймали все ж таки деякі рішення. До прикладу, питання про затвердження міської цільової програми на варті чистоти і порядку одразу викликало суперечку серед посадовців. Мова йшла про виділення коштів на закупівлю міських вуличних камер.
Зміни це у нас е, сума п'ятсот десять тисяч йде по, по камерам, які просять поліція просить, да.
Що поліція просила. Що ми ж
Я у них взяв, ну, в принципі, місця, де вони будуть розташовані ці камери.
Ми вже голосували за ці камери.
Де камери будуть розташовані і при, при, ну, приблизний розрахунок, скільки що буде стоїть. Тобто, яка буде сума на в слідчому році придбання, ну, тобто, буде видно.
Якщо ж куплять, куплять дорого, класно, це буде дешевше в, в майбутньому.
Також на комісії пролунала й пропозиція щодо передачі камер комунального підприємства «Послуга» на утримання комунального підприємства «Муніципальна поліція».
ка пе «Послуга» є десять камер, які розташовані теж в визначених містах. Є відповідне обладнання, яке вже є в комунальному підприємстві. В силу тих чи інших причин воно вже не використовується два роки. Чому не була врахована пропозиція, пропозиція провести обстеження, а я, Володимир Іванович, хвилинку, а я натомість отримав від вас і від вас про те, що ви там давайте йдіть, створюйте десь один. Якщо ви їздили і дивились, то чому неможливо було передивитися?
Тому що ви, ви балансоутримувач цих камер.
І що?
Ви повинні були з комісії поїхати
І що?
Юсупович, ви повинні легалізувати
по своїм камерам.
Підождіть, ніхто нікому нічого не винен.
це все мероприятие.
Я вийшов з пропозицією, воно є.
Вам надана пропозиція?
Воно є. Провести, якщо ви їздили, їх обстежували із спеціалістами технічними ТІМу, то чому не взяли представника ка пе «Послуга» і не поїхали і подивились на ці камери? І ми, можливо, б зараз взагалі, якщо вони відповідної якості, то, можливо, ми б зекономили півмільйона бюджетних коштів.
Можливо.
Депутати ухвалили міську цільову програму, проте зі змінами. Необхідно доопрацювати пункт, в якому йдеться про закупівлю нових камер спостереження. Наступним дискусійним питанням було обладнання тринадцяти світлофорних об'єктів джерелами резервного живлення.
Пропозиція від комунального підприємства «Міськсвітло», яке виконує ці роботи, на два мільйони, на два мільйони шістсот сімдесят сім тисяч з копійками.
Тобто на дев'ятсот тисяч більше?
В, в минулому році було мільйон сімсот. Ну, не минулому, в цьому році мільйон сімсот.
У зв'язку з чим на дев'ятсот більше?
Так само паливо-мастильні матеріали,
Ого, це скільки на дев'ятсот тисяч?
заробітна плата.
Проте членів комісії цікавили ще й технічні характеристики.
Опять, якщо вертаємося до часу зарядки, то також є різні технічні характеристики, по-різному є зарядження.
Воно ж може два дня заряджатися.
Да, так що можна його зробити і за час, а можна його розтягнути і за п'ять. Ну, але це буде стоїмость.
Суперечливим виявилось і питання про поховальні та супутні послуги. Членів комісії обурила незмінність виконавця робіт.
Член комісії запропонував послуги з поховання і супутні послуги віддати комунальному підприємству. Е, Так є які, якісь там згідно законодавства, що журнал поховань е, повинен вестися в органах місцевого самоврядування, а не в приватній структурі. Я не можу точно коментувати це питання, бо я його не вивчала. Але пропозиція така прозвучала і е, було і на, і на цьому получ- члени комісії був спір. І ви- ви одноголосно підтримали питання винести його на окреме голосування, на рішення Ради. Як Рада прийме рішення, так і буде.
Не вирішили питання і про забезпечення функціонування міської вбиральні на дві тисячі двадцять третій рік.
За безкоштовну зб- вбиральну пропозиція, щоб її знести, також підтримки не отримала. Тому, я думаю, це треба на обговорення людей виносить, ну, так, або з нею щось робити, бо в такому стані, як вона зараз, ну, це неможливо. Е, розумієте, багато лю- мешканців скаржаться, коли що проходять дощі, біля тої вбиральні, ну, неможливо знаходитися. Там, самі розумієте, що там робиться. Або за нею доглядати її, е, ну, постійно, вести прибирання, дезінфекцію і все інше, або, ну, це центр міста, понімаєте? Треба щось вирішувати з цією проблемою. Думаю, що це питання ще потребує обговорення на всіх комісіях і, ну, якусь думку треба, да, людей почути, що по цьому поводу, е, почути профільного заступника, чи готові вони е, постійно підтримувати в належному стані ту стару вбиральню.
Питання залишається відкритим.
Якщо да, то тоді хай залишається. Но в такому, в такому стані, як вона була цього року.
З прийнятих рішень без обговорень слід відзначити переїзд Прилуцького міського центру комплексної реабілітації дітей з інвалідністю «Світанок» на другий поверх міської дитячої лікарні.
В приміщенні, де ми беремо в оренду частину приміщення, це десятий садочок на Низовій, там взагалі немає укриття. І ми не можемо забезпечити безпеку ні дітей, ні персоналу. І е, на сьогодні ми знаходимося у е, простої.
Депутати підтримали дане прохання одноголосно. Також варто зазначити, що питання комісії з питань житлово-комунального господарства будуть розглядатись ще раз на бюджетній комісії.